Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT. І, як я обіцяв, додаткове новорічне відео в серію Script Kiddie From Zero to Zero. І сьогодні ми з вами розберемо таку важливу і таку тему, дуже цікаву, а саме, як вийти з редактора vim. Адже це дуже поширене питання на просторах інтернету, і багато людей, <laughs> випадково відкривши vim, працюють в ньому вже роками, просто того, що не можуть його закрити. Да? Це, звичайно, жарт, але справді редактор vim для людини, яка з ним не знайома, є інтуїтивно трохи незрозумілим. Плюс, зважайте на те, що vim – це не просто текстовий редактор, vim – це набагато більше, тому хочу вам трошки про нього розказати. Давайте почнемо з того, чи є у нас vim на нашому пристрої. Да? Можна перевірити це ось таким от чином. Є у нас vim, але якби у нас його не було. Vimів є різні версії, скажімо так, версії. Є Nox Vim, є NeoVim, є класичний Vim. Вони, в принципі, плюс-мінус однакові. І ті базові штуки, які я вам сьогодні покажу, вони універсальні для усіх. Але якщо мені хотілося б поставити vim, я би зробив apt install, якби в мене випадково його не було. І, наприклад, vim Nox. Я думаю, що зараз він мені не дозволить, попросить sudo права. Да, я не буду встановлювати, у мене є звичайний vim. Отже, для того, щоб розібратися, як зайти в vim, як вийти з vim, давайте спочатку розберемося, як у нього зайти. Для цього ми просто набираємо vim. Оп, ми в нашій оболонці vim. Давайте зразу почнемо з виходу. Якщо якимось чином ви потрапили у vim, ви відкрили файл за допомогою команди vim ім'я файлу, або просто вбили vim і потрапили в цей інтерфейс, не панікуйте. Насправді, ось тут навіть написано, як з нього вийде. Але головне, що вам треба зробити, це дві прості речі. Перша, дивіться уважно, наступний коротенький ролик. Ну, як зрозуміли, це жарт. Але, тим не менш, до речі, цей коротенький ролик згенерований повністю штучним інтелектом на базі фоточки. Я думаю, ви помітили і логотип, і оцю ерунду з пальцями. Якщо хочете, щоб я розібрав процеси цієї генерації відео окремо, напишіть в коментарях.
Отже, для того, щоб вийти з vim, нам потрібно набрати на клавіатурі дві крапки і натиснути Q. Ось дивіться знизу. Натискаємо Enter, і ми вийшли з нашого vim. Нічого складного. Інколи він може видавати, не випускати з vim, скажімо так, при натисканні дві крапки Q. Трошки пізніше розкажу, як це і чому. Але давайте знову-таки трошки попрацюємо з vim. Давайте на початку створимо файл, і давайте, щоб це було, зробимо файлик vim test. І відкриємо його. Дивіться, я хочу його відкрити не vim, а nano редактором. Це якраз текстовий редактор. І в нього теж є досі там неінтуїтивні штуки, але він набагато простіший. Якщо я відкрию nano, я хочу записати сюди перша строчка, друга, третя, четверта. Зараз цим файликом можна було б створити його завдяки vim. Але хочу показати ще трошки в nano. Якщо ви раптом опинилися в nano і не знаєте, що робити. Записали файлик, натискаєте Ctrl-X, це вийти і зберегти. Натискаєте Y, Yes, натискаєте Enter, готово. Отже, ми створили наш файлик. Тепер давайте відкриємо його за допомогою vim. Ми можемо це зробити командою vim і ім'я файла. Ось так, да? Але я хочу спробувати. Ну, хоча давайте відкриємо його vim. Ось ми відкрили його. І дивіться, у vim є кілька режимів роботи. Зараз ми в нормальному режимі. Да, ми можемо переміщати курсор, але якщо ми почнемо щось набирати на клавіатурі, ось в нормальному режимі, будьте уважні. Зараз в нормальному режимі кнопки працюють не як кнопки, на яких літери, на яких вони підписані, а зовсім по-іншому. Вони працюють, деякі не працюють, деякі працюють у вигляді команд. Для того, щоб нам саме перейти до редагування цього файлика, нам потрібно перейти у режим вставки Insert Mode. Для цього на клавіатурі натискаємо I, і бачите, з'явилося у нас Insert. Ось тепер ми можемо щось дописувати. Так само переміщаючись і так далі. Для того, щоб повернутися знову в нормальний режим, натискаємо Escape. Дивіться, Insert зараз зникне, я натискаю Escape. Все, ми знову в нормальному режимі. Якщо я зараз перейду от сюди і зараз буду натискати двоєчку на клавіатурі, як бачите, нічого не відбувається, ось тут вона з'являється, да? А не у файліку. Тепер я хочу, знов таки, я зайшов в цей файл, випадково щось наклацав, я хочу вийти. Як я вам показував, дві точки і Q.
До речі, це третій режим, режим команд, який запускається, коли ми натискаємо дві крапки. Да? Отже, я натисну Q, і він не дозволить мені вийти. Він каже: "Ой, щось у тебе якась там ерунда, незбережені і так само, і незбережені дані. Мені треба, я вніс дані у цей файл, мені треба вийти і або зберегти, або вийти і не зберігати". Якщо я хочу вийти без збереження змін, я натискаю дві крапки, Q і знак оклику. Я виходжу, і зміни не збережені. Як бачите, у нас як було, так і було. Якщо я хочу все-таки змінити, я відкрив файлик, натискаю I, щоб перейти в Insert Mode, додаю тут іще трошки тексту, натискаю Escape, щоб перейти в нормальний режим, натискаю дві крапки, щоб перейти в режим команд, натискаю Write, W, да, кнопочку, і Quit. Я роблю дві команди Write і Quit. Тобто записати і вийти. І тепер, якщо я знову відкрию цей файлик, давайте ось таким чином його відкриємо, ми бачимо, що наші зміни збереглися. Отже, дуже просто. Ну як просто? Трошки не інтуїтивно, але в принципі можна зрозуміти. Переходимо в режим. Давайте ще раз запустимо vim. Переходимо в режим вставки, натискаючи і Insert, можемо писати. Переходимо в нормальний режим Escape. Можемо робити інші функції vim, а зараз розкажу які. Переходимо в режим команд, дві кнопки, і можемо виконувати команди. Наприклад, нам не потрібно зберігати цей файлик, ми натискаємо Quit, да, Q і знак оклику. І пішли звідси з цього vim. Ще одна цікава штука про те, що я казав. Наприклад, ми знову зараз відкриємо такий той файлик cat vim test. І щось, cat, не cat нам потрібно, а vim test. Я казав, що поки ви в нормальному режимі, кнопки можуть працювати не як літери, не будуть набиратися літери чи цифри, які на них вбиті, а будуть виконуватися якісь команди. Наприклад, я зараз натиснув команду Shift-A. Дивіться, мій курсор опинився уже на кінці, да, цього. Я перейшов в Insert Mode, в кінець строчки. Хоча я натискав не I, я натиснув Shift-A. Знову таки натисну A. Escape, щоб вийти. Якщо я зараз просто натисну I, Бачите, мій курсор знаходиться там, де <laughs> я знаходжусь, так? Як не парадоксально. Знову виходжу в нормальний режим. Також нолік, я натиснув нолік, мене перекинуло на початок строчки. Якщо я зараз натисну знак долара, мене перекине на кінець строчки. Це все ще нормальний режим, це не режим вставки. Я просто роблю навігацію по документу. Ага. Тепер дуже, що може бути корисним, це пошук. Для пошука у нас є також команда спеціальна. Дві крапки, ось такий зворотній слеш. І шукаємо там 2, 2, 2, 2. І ми його не знайшли. Ну, окей, буває. Трошки неправильно вбив. Також можна дуже цікаво, наприклад, якщо ви захотіли, часто таке буває, ви запустили скрипт на машинці, і він запускається і каже: ну ти знаєш, але щось там не так з строкою номер 84, а у вас скрипт на 100 строчок. І з редакторів тільки vim. Як знайти цю строчку? Можна дуже знадобитися, тут може знадобитися команда set number. Дивіться, що буде. Бачите, у нас з'явилися номера строчок. Якщо вони нам вже не потрібні, ми зробимо set no number. Хто би міг подумати. І все, більше нема. Також цікава історія. Можна так само цю, знову таки вийдемо, quit. Знову таки можна відкрити файлік, уже перейшовши на якусь конкретну строчку. Для цього ми робимо vim плюс, наприклад, сьома строчка нас цікавить. Vim test. Знову таки він ось так. Vim test. І ми зразу, як бачите, на сьомій строчці. Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Працює чудово. Якщо вам потрібно знайти конкретну строчку, ви зразу можете відкрити файлик на конкретній строчці. І останнє, що я хочу вам показати, це чому vim це не тільки редактор. Дивіться, ось така цікава команда. Дві точки, Explore. І ми вже у файловій системі. Ми можемо тут стрілочками рухатися, переходити в папку, виходити з папки. Ось щось там у нас в папці Галісмеро є. Можемо піднятися на папочку вище і так далі. Рухатись. Якщо нам потрібно вийти з Explore мода, нам потрібно ось так от зробити.
Дропнути буфер. І ми знову знаходимося у normal моді Vim. Отже, давайте підсумуємо. Три цікавих режима, які вас можуть на початку знов-таки зацікавити. Це нормальний режим, коли ми просто можемо переміщатися та запускати якісь команди з клавіатури. Режим команд, коли ми вбиваємо дві крапочки і вбиваємо якісь команди ось тут. А також режим вставки, який теж може запускатися, наприклад, Shift-A або I кнопкою. Він потрібен якраз для редагування інструментів. Для того, щоб вийти з Vim, натискаєте дві крапки, Q і знак оклику, якщо не хочете зберігати зміни. Якщо хочете, то write і Q. Багато бачив помилок, коли набирають Q і write. Дивіться, слідкуйте за логікою. Ми спочатку маємо quit і write, тобто вийти і записати, або все ж таки write і quit, записати і вийти. Да, якщо це враховувати, в принципі, дуже легко запам'ятати. Отже, на цьому все. Я надіюся, що трошки ваші страхи, якщо вони були перед Vim, розсіялися після цього відео. Дякую всім, що подивилися, всім удачних свят, які вже пройшли, які вже будуть. Бажаю вам, щоб в наступному році у вас було про що згадати, а не так, як в цьому році. Про якісь події не хотілося б згадувати взагалі. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або у нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!